Вони не зупинялися насправді цього прощупування робити по всій лінії кордону. Варто розуміти, що наш державний кордон – це не є якась статична лінія розмежування, і подібні дії відбуваються що на території Росії, що на території України. Якщо ви зараз заглянете, наприклад, на карту Курської області в районі Тьоткіного, то ви там знайдете, наприклад, присутність наших військ на прикордонні вже на території Росії. Точно так, такі ж самі дії проводилися на Білгородщині, яка межує із північчю Харківщини. Тобто це постійна диверсійна робота в межах державного кордону, де то наступають російські диверсійні групи, то наші групи заходять туди. Постійно відбувається така, такий розмін, скажімо так, ударами. Зараз росіяни справді би, напевно, воліли розпочати щось більш інтенсивне на Сумщині, проте от, ну, з того, з тієї наявної інформації, яка в мене є, станом на сьогодні говорити про те, що є в них можливості ударних угруповань, які би розпочали повноцінну операцію наступу на Сумщині, про це не доводиться говорити. По-перше, тому що вони стисалися доволі сильно в попередніх наступах.